Усім привіт! І з вами той самий спортсмен. І сьогодні я покажу, як навчитись підтягатись на турніку. Погнали! Почнемо з підготовки самої бази. Для початку вам треба навчитись віджиматися сорок раз, десь плюс-мінус на три-чотири підходи. Зараз покажу як. Кладемо лікті під кутом плюс-мінус шістдесят градусів. Таким чином ми підготували базу і переходимо до самих підтягань. Починаємо з підтягань до половини. Отако підтягуємося до половини і треба зробити плюс-мінус десять разів. Так робите десять разів на чотири підходи. І потім переходимо до наступного. Це підтягуємося до половини і стараємося якнайпомаліше опуститися донизу. Також десь десять разів три підходи. Достатньо, думаю. І після виконання всіх цих кроків ви сто відсотків зможете підтягнутися. Але щоб збільшити кількість, можете підтягуватись і максимально помалу опускатися так, як ви робили до половини. Я думаю, за цим методом ви сто відсотків зможете навчитися підтягатися. І якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь. Тут багато цікавого про спорт.